Шановні наші любі жінки, в цей чудовий день вашого прекрасного свята дозвольте від колективу громадського об'єднання «Самопоміч» міста Іршави привітати вас з, з цим чудесним святом весни, краси та кохання. Дозвольте побажати вам залишатися завжди такими привітними, веселими, молодими, весняними, по-весняному красивими, яких ми вас знаємо, бачимо кожен день. Залишайтеся такими, якими ви є, підтримуйте нас, нам дуже необхідна ваша підтримка, нам необхідне ваше розуміння і, і просто будьте красивими.
Шановні жінки, хочемо вас привітати від дитячого юнацького футбольного клубу «Сільце», від юних футболістів з Міжнародним жіночим днем, побажати вам міцного здоров'я, щастя, успіхів, миру над головою та сімейного благополуччя. Вітаємо вас зі святом!
Дорогі наші жінки, сьогодні ми, мужчини, хочемо привітати вас із наступаючим святом. Ви бачите, який прекрасний весняний день. Я думаю, що недаремно це ваше свято ми святкуємо саме сьогодні, весною, на початку весни. Адже ви, жінки, даєте нам життя, так як само, як природа тепер розцвітає. Адже ви, жінки, несете нам красу, так само, як прекрасним буде майбутній день. Ми всі хочемо сьогодні привітати вас, побажати вам всього найкращого у вашому житті, щоб ви завжди були красивими, щоб ви завжди супроводжували нас кожен день нашого життя, щоб ви були поруч нас, щоб ви нам допомагали. Одного разу молодий чоловік захотів женитися, пішов до свого вчителя і каже йому: «Вчитель, порадь мені, я хочу одружитися, яку я жінку маю собі вибрати, високу чи низеньку, руду, брюнетку чи блондинку?» Цей подумав і каже йому: «Сама красива жінка – це кохана жінка». Отож, шановні жінки, цього я вам бажаю. Кохайте і будьте коханими. Нехай це почуття йде з вами щодня. Зі святом вас, жінки!